І всім доброго дня! Сьогоднішнє відео присвячено темі системі кондиціонування повітря, а саме системі кондиціонування в автомобілі. Ця система предназначена для того, щоб покращувати клімат в салоні автомобіля, тобто зазвичай це літня пора року, вона зменшує температуру в салоні повітря та осушує повітря, що приводить до більш комфортних умов водіння. Так? І в свою чергу це робить якусь більш безпеку на дорозі. Так? Водію комфортно, не так спекотно, і він не відволікається, і тим самим збільшиться якась безпека на дорозі. Одним із головних компонентів, і завдяки якому, точніше без його участі взагалі б нічого не відбувалося, це так званий холодоагент. Хочу звернути увагу на те, що я всю інформацію черпав з російськомовних так, там, відео, сайтів, тому не осуджуйте по якості перекладу, вийшло як вийшло. Отже, що таке холодоагент? Це така речовина, котра заправляється в всю систему кондиціонування. Вона може бути як в газоподібному стані, так і в рідкому стані. В ролі холодоагента виступає зазвичай фреон, котрий заправляється в цю систему, але в відео я буду не називати його фреоном, так, а буду називати холодоагент, щоб ви звикли. Ну так, простіше. І замість, наприклад, по термінології трішки, замість ось у нас тут під номером 2 є радіатор кондиціонера, я його буду називати конденсатор. Отже, давайте пробіжимося, як все тут відбувається. Давайте пробіжимось по компонентах нашої системи кондиціонування. Номер 1 – це компресор кондиціонера, номер 2 – це радіатор кондиціонера, в подальшому я буду називати конденсатор. Далі ресивер-осушувач або фільтр-осушувач. Далі під номером 4 це розширювальний клапан і випаровувач. Розпочнемо ми із компресора кондиціонера і що в ньому відбувається. Значить, холодоагент у газоподібному стані, в такому, в туманному стані, так, під станом тумана, грубо кажучи, попадає в компресор, де він нагнітається, тобто на нього дається певний тиск, приблизно 15 кг на сантиметр кубічний, і Коли його ось так стиснюють, росте його температура приблизно до 94 градусів за Цельсієм. Тоді він, також ще залишаючись в газоподібному стані, температура його 94 градуса. Давайте перевіримо за графіком, чи все-таки він ж залишився в газоподібному стані. Якщо звернемо увагу, так, ось близько 94 градуса за Цельсієм і 15 кг на сантиметр кубічних, ми бачимо, що він залишився в газоподібному стані. Він рухається до конденсатора або радіатора кондиціонера. Ми будемо в подальшому називати конденсатор. Так, отже, його температура 94 градуса. Бачимо, як він заходить. І тут під дією, так, коли автомобіль рухається, під дією звичайного повітря, ось за стрілочкою можемо бачити. Ну, коли автомобіль рухається, він тут, проходячи увесь цей шлях по трубках, він охолоджується. Якщо цього недостатньо, включається допоміжний вентилятор ще, і який допомагає охолодити приблизно до 55 градусів наш фреон, так, холодоагент. Далі наш холодоагент рухається уже у вигляді рідини, тому що якщо ми використаємо наш графік і побачимо, що його температура змінилася із 94 градусів приблизно до 54, ну, неозброєним оком, я не знаю, чи камера фокусує, але ми можемо провести ось по графіку приблизно і побачити, що він вже являє собою таку рідину. Далі наш холодоагент, повторюсь, у вигляді рідини попадає у ось під номером 3 у ресивер-осушувач або фільтр-осушувач. Давайте замінимо картинку. Ось так виглядає наш фільтр-осушувач. Холодоагент сюди попадає. Функція фільтра-осушувача – відділити частинки грязюки та води від ось загальної маси. Тобто холодоагент тут очищається. Вся грязюка і вода, частинки води залишаються у фільтрі осушувача, і холодоагент просто рухається далі. Досить непростим, цікавим далі компонентом всієї системи є розширювальний клапан, або я би його назвав би простіше дозуючий клапан.
Основною функцією є дозування кількості холодоагента, яка буде далі потрапляти у випаровувач.
Тому що
Якщо нам потрібно зменшити, температуру, добре так зменшити відносно в салоні автомобіля, Потрібно подати більшу кількість холодоагента. Тобто, чим більша кількість холодоагента буде подана, тим і менша температура буде в салоні автомобіля. Чим незначною мірою нам потрібно знизити температуру в салоні автомобіля, тим і меншу кількість потрібно подати холодоагента до випаровувача. Ось таку функцію виконує у нас розширювальний клапан.
На даному відео ми можемо побачити, в яких фізичних станах може перебувати холодоагент. Із конденсатора він як рідина, далі до випаровувача він в легкодисперсному стані або такий напіврідина. Далі після випаровувача газ і до компресора також в газоподібному стані.
Якщо наш холодоагент був рідиною з високим тиском до цього розширювального клапана, то після клапана він вже перетворюється в такий, ну, напів, як би сказав би я, напіврідкий стан, тобто вже не повністю рідина, а російською там звучало легкодисперсний туман. Так? Ну, напевне, перекласти можна як легкодисперсний туман. І ось в стані легкодисперсного туману, вже більш під низьким тиском, так, тут тиск зменшується, він попадає у випаровувач. В п'ятий наш компонент, такий завершальний, можна так сказати. У випаровувачі що саме відбувається?
На завершальному етапі у нас є випаровувач, він знаходиться в салоні автомобіля. Після випаровувача тут встановлюється ось такий вентилятор, який вентилює тепле повітря. Це тепле повітря ось по цій стрілці починає контактувати із нашим випаровувачем, у якому знаходиться холодоагент близько 4 градусів. І далі це тепле повітря перетворюється на холодне, ну, бо воно ж взаємодіє із нашим холодоагентом. І далі йде в салон. А наш холодоагент, віддавши холод, він нагрівається і перетворюється у газ. Надіюсь, було зрозуміло. Дуже на це надіюсь. І у вигляді газу, знову ж таки, він йде в розширений клапан, де потім дозується і прямує знову ж таки до компресора, і цикл повторюється.
Отже, ми сьогодні розглянули принцип дії системи кондиціонування повітря в автомобілі, як звідки починається весь рух нашого холодоагента, від компресора, закінчуючи випаровувачем. І надіюся, я доступними словами ну, спробував вам пояснити це все. Надіюсь, в Ютубі буде ось більше такого корисного українського контенту. Якщо щось десь я незрозуміле розповів, ну, поправте мене.
Дуже прошу це відео підтримати лайком. Якщо це відео зацікавить глядачів і буде ось такий корисний український контент, я зроблю, це буде мене мотивувати зробити наступне відео, в якому я більш детальніше зупинюся на кожному із процесів.